Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні третє липня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку достигає слива алича кубанська. Такі гарні плоди. От я деякі зірвав. Коли вона не повністю дозрівша, смак має кисло-солодкий. Коли повністю визрівша, дуже солодка м'якоть, а шкірка має кислинку. Такий вигляд. Соку дуже багато. Слива алича. Навантаження на дерево. І це після нормування.